Івано-Франківськ готується до тріумфу. Щорічна церемонія нагородження кращих підприємств, які сприяли розвиткові місцевої економіки, відбудеться у середині березня. Номінації та їх переможців наразі узгоджують оргкомітет і конкурсна комісія. Черговий одинадцятий за рахунком тріумф економічного прогресу матиме презентаційно-розважальний формат. Поряд із традиційними номінаціями «Краще підприємство», «Інвестиція року» та «Кращий платник податків» організатори мають намір запровадити низку нових, зокрема, кращий перевізник таксі. Не виключено, що деяких переможців визначать шляхом онлайн-голосування.
Якщо такі номінації, як інвестиція року, експортер року, там кращий платник податку, це є статистичні дані, тут вплив може бути тільки єдиний, це показники, то такі номінації, як краща, кращий готель, кращий торговий заклад, кращий ресторан, кращий перевізник, ми плануємо і зараз проводиться напрацювання з нашим комп'ютерним відділом шляхом опитування через інтернет наших мешканців та гостей міста Івано-Франківська.
В Івано-Франківській мерії говорять про потребу об'єктивного узгодження всіх номінацій. Економічний розвиток міста забезпечують чимало як приватних, так і комунальних структур. Відтак варто врахувати всі пропозиції, які стосуються різних галузей місцевої економіки.
Чи відносяться ресторани до сфери обслуговування, до торгових закладів? Ви собі поділили торгові заклади на дрібніші. Я вважаю, що це якось, ну, це вже робиться такий собі номінація для своїх. Тому, тому давайте таким чином. Ви, будь ласка, візьміть, мабуть, по галузях, всі пропозиції по галузях і розгляньте на оргкомітеті.
Збір номінаційних пропозицій «Тріумфу дві тисячі тринадцять» наразі триває. Оргкомітет припускає, що цьогорічними тріумфаторами стануть понад десяток бізнес-структур Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.